Люди поважного віку, що, на вашу думку, 100% фігня. Інфлюєнсери, бо їхнє життя вигадка. Коли я був дитиною, найгірше, ким ти міг стати, це позером. Будь то мода, музика чи щось інше, ти просто не хотів здаватись несправжнім. Це сумно, тому що позери перемогли, і саме такими є всі інфлюєнсери. Мої діти кажуть мені, що шкарпетки до щиколотки – це для телепнів середнього віку. Так, я знаю, саме тому і продовжую їх купувати. Я не слідкую за модними тенденціями в області шкарпеток. Раніше я отримував схожі зауваження від своїх учнів середніх класів, що завжди викликало сміх, то це розмова у такій формі. Якби хтось із вихованців дитячого садка сказав тобі, що йому не подобається, як ти одягнений, ти б на це зреагував? Та звісно ж ні, це ж дитсадківці. Вони, напевно, досі носять футболки з людиною-павуком. Так, точно. І ти для мене як малюк в дитячому садку. У твоєму житті ніколи не буде моменту, коли ти не будеш для мене дитиною. Тож те, що ти сидиш тут, у своїй версії футболки з людиною-павуком і кажеш мені, що я вдягаюсь не круто, мене не дуже турбує. Мені це сподобалось передусім тому, що ви можете подати все як жарт або як звичайну розмову, і лише манера подачі має змінюватись. Таймшер. Я припускаю, що зараз вони є лише у людей похилого віку, бо вони вже не такі популярні, як за моєї молодості, але це все фігня. 99% порад про стосунки. Дуже важко дати універсальну пораду, яка підійде всім. Деякі люди могли б покращити своє становище у сфері знайомств, якби більше проявляли себе. Інші могли б досягти успіху, якби стримували себе і перестали залицятись до кожного, хто подихав у їхньому напрямку. Яка порада буде правильною для випадкової людини в інтернеті, що читає цей коментар? Хто його курва знає? Я з вами не знайомий. Компанії поступово відмовляються від фізичних носіїв лише для того, щоб впарити те, що нам не належить і що можна забрати, відредагувати чи піддати цензурі. Ви зможете відібрати мої DVD, Blu-ray, вінілові платівки та компакт-диски, тільки вирвавши їх з моїх задубілих мертвих пальців. LinkedIn – це просто купка корпоративних соціопатів, які дрочать одне одному. Весільні мелодрами – це не має значення. Весілля повинно бути святом двох людей, які одружуються, і двох сімей, що об'єднуються. Люди повністю забули частину про дві сім'ї і натомість поводяться так, ніби вони стають королем і королевою на один день. Коли ви розслабляєтесь і не ставитесь до цього настільки серйозно, то краще проводити час.
Той факт, що ми більше нічого не маємо у власності, усе на підписках. Я раніше був власником будинку, а тепер застряг в оренді. Ми щомісяця користуємось музикою зі Spotify, щомісяця орендуємо телебачення на Netflix. Microsoft більше не продає вам Office. Навіть мій клятий принтер вимагає щомісячної передплати, а я навіть не користувався ним цього року. Якість усього, що виробляється, знижується, щоб заощадити гроші та збільшити прибуток. Тому ми більше не маємо техніки, одягу та автомобілів, які б служили довго. Це все шахрайство з метою заробітку. Фраза «ти молодий, набирайся досвіду і не думай про гроші». Натомість треба набувати досвіду, отримуючи при цьому справедливу оплату, бо одного дня тобі вже не буде 25. Додам, бо дехто, здається, не зрозумів мого коментаря. Я не кажу, що ви повинні вимагати 100 тисяч доларів на рік, навіть не закінчивши університет і не маючи затребуваної професії. Я кажу, що ви не повинні злидарювати, маючи диплом про вищу освіту та кілька років досвіду. Ти не можеш бути ким захочеш, у тебе є межі. Це дуже важко усвідомити, але скоріш за все з тобою все буде гаразд, якщо ти це визнаєш. Це також нормально, якщо ви прагнете досягти більшого, ніж ви думаєте, що можете досягти. І це не поразка, якщо ви ніколи не досягнете своєї кінцевої мети. Працюйте наполегливо, не беріть вихідних, і ваша відданість буде винагороджена. На 100 тисяч відсотків фігня. Моя мама потрапила в таку халепу. Власне, обоє батьків, але мама особливо. Ніколи не пропускала роботу, затримувалась допізна, приходила раніше, все встигала, ніколи не мала часу ні для себе, ні для нас. Вона могла взяти вихідний, але їй було вбито в голову, що бездоганна присутність у всьому, що ми робимо, свідчить про чисту відданість справі. Їй було 64 роки, коли вона померла досить раптово, несподіваний рак на пізній стадії, і ми про це говорили. Одним з її найбільших жалів було усвідомлення того, як часто вона і мій батько обирали роботу. Вони були виховані для роботи, це все, що вони знали. Вона не усвідомлювала, що у них був вибір, доки не стало занадто пізно. Люди просто не користуються тим, на що вони мають право. У нас є лише один шанс – піти на дитяче свято, вийти на лікарняний, взяти відпустку, нічого не робити, але взяти її, незважаючи ні на що. Якщо її можна розділити з близькими, ще краще. Батьки кажуть дитині, що хтось погано ставиться до неї, тому що вона йому подобається, або тому, що він їй заздрить. Дорослі, якщо хтось тягне вас за волосся, штовхає на землю, щодня б'є, поширює про вас погані чутки, обзиває, каже, що ви потворні та дурні. Ви ж не думатимете, що він робить це тому, що ви йому подобаєтесь. Припиніть говорити дітям, що люди поводяться з ними по-свинськи через симпатію. Це на 100% чиста маячня.
Порнофільми. У реальному житті не буває такого, щоб сантехнік прийшов вчасно. Швидкий і старанний працівник отримає винагороду. Скоріше їх карають роботою ледаря. Зауважте, без жодної додаткової оплати. Сліпо слідувати за будь-якою політичною партією чи релігійним лідером. Люди на цих посадах перебувають там заради власної вигоди, а не задля вас. Подумайте самі, якщо щось здається занадто добре, щоб бути правдою. Це у 99,9% випадків є брехнею. Щоразу, коли політик щось скаже, запитайте себе, хто отримає вигоду від цієї заяви, адже саме тому вона і лунає. Хтось сказав політику, що говорити і що робити, аби він міг заробити більше грошей. Кохання з першого погляду. З першого погляду – це хіть. Кохання – це коли ви присвячуєте себе людині, яку обрали своїм партнером, і докладаєте до цього зусиль. Ви, ймовірно, сумісні з безліччю людей, але знаходите того, в кого вкладаєте енергію, і навпаки. Що скріпка була винайдена, щоб тримати папір. Безумовно, це пристрій для виймання сім-карт з айфонів у 1879 році. За дуже рідкісним винятком, коли люди на роботі називають себе друзями. Також коли бос каже, що ми як сім'я, це повна нісенітниця. Я працював десятиліттями, у мене було понад 100 колег, з деякими з них я спілкувався на роботі щодня протягом багатьох років. І коли я звільнявся, то більше ніколи не чув про них, якщо тільки вони не хотіли скористатись моїми рекомендаціями. Що далі буде краще? Не буде. Ти просто навчишся тримати удар. Поділ людей на покоління і вдавання, що між цими групами існує величезна різниця. У нас більше спільного, ніж відмінностей, і ці відмінності зазвичай тимчасові. Це просто спосіб зіштовхнути людей один з одним і відволікти від економічних проблем. Що кожен особливий. Ми скаржимось на молодь, але самі ж забиваємо їм голови цією маячнею з самого народження. Більшість людей звичайні, з деякими трапляються надзвичайні речі, з більшістю – ні. Ніхто не попередить вас за 2 тижні до того, як звільнити або скоротити. Те, що ви перебуваєте у розквіті сил у 20 років, а коли вам виповнюється 30, настає якийсь жахливий переломний момент. Успішні люди в цьому віці – виняток. Життя довге, і для того, щоб досягти справжнього успіху, більшості людей потрібно багато десятиліть. Не хвилюйтесь, якщо ви ще не досягли успіху. Просто продовжуйте йти. Бути крутим. Все, що пов'язано з пробами бути крутим, є дорогим, саморуйнівним, деструктивним, а винагорода короткою і безрезультатною.
Меню з QR-кодами. Дослідницькі роботи ховають за сімома замками. Минулого року я закінчив дослідницький проект. Я працюю на федеральний уряд, тому він був оплачений коштом платників податків. Щодня я отримую електронну пошту з рекламою досліджень, які стосуються моєї професії. Сьогодні вранці побачив, що в рекомендаціях я вказаний як автор. Я натиснув на статтю, і мені запропонували викласти $20 за можливість прочитати її. Тож я почав шукати, де можна переглянути її без оплати, але не зміг знайти. Ви заплатили за це дослідження. Результати повинні бути безкоштовними. Ті проблеми, які старше покоління звалило вам на голову. Здебільшого вони виникли через те, що це покоління провело свою молодість, виправляючи помилки попереднього покоління, як це робили їхні батьки, а також їхні предки до них. Кожне покоління прагне виправити помилки попереднього покоління, а ті нові соціальні концепції, які тільки зараз з'являються, так, вони не нові, все йде по колу, і як би добре ти не впорався з одним циклом, обов'язково пропустиш певні речі, за які наступне покоління прокляне тебе, коли візьме на себе тягар і знову котитиме цю сізіфову каменюку нагору. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що, на вашу думку, 100% фігня? Напишіть в коментарях.